Потрійне щастя помножене на два у Дніпрі. Протягом місяця народилося одразу дві трійні, і це справжня рідкість, кажуть медики. Зараз дівчатка Віра, Надія та Любов разом із батьками у лікарні, а от іншу трійню, хлопчачу, вже виписали додому. Подробиці у Софії Москаленко.
Надія, Віра та Любов. Сестри-трійняшки солодко сплять у сусідніх ліжечках. Дівчаткам ще немає і двох місяців, але тато вже знає характер кожної.
Вот это вот Надя.
Оце ось Надя. Вона у нас найбільша народилася. Такий пиріжечок солодкий виріс. Вона найбільш спокійна. Люба. Характер у неї постійно змінюється. Може бути спокійною, може нерви зробити, під настрій. Найменша і найбільш вередлива у нас Віра.
Про те, що матимуть трійню, молоді батьки Яків та Карина дізналися не одразу. Спершу, згадують, на У З Д лікарі бачили двох малюків.
А потом присмотрелись, и оказалось, что
А потім пригледілися, і виявилося, що троє. Реакція наша була, посміялися з цієї ситуації, але прийняли.
Тройня была неожиданная у нас.
Трійня була неочікувана у нас. На двійню близнят ми ще могли очікувати, бо були в роду.
Виношувала доньок Карина у рідному Нікополі. Це місто від окупованого Енергодару відділяє лише річка Дніпро, через яку росіяни регулярно направляють на місцевих жителів артснаряди та Еф пі ві-дрони.
в Нікополі е, пологовий, він якраз споруджений дуже добре. Мені довелося там провести деякий час. Там усі жінки у підвалі.
Та народила малят Карина у Дніпрі на тридцять першому тижні екстрений кесарів розтин.
Стан одної з дитинок становився тяжче і треба було надавати допомогу, тому що діти могли б внутріутробно загинути.
Малечу одразу помістили у кувези, які імітують внутрішньоутробні умови. Найменша з дівчат, Віра, важила всього сімсот грамів.
У них ще не зрілі легені, тому коли діти народжувались, вони були в кувезах і були на дихальній підтримці. А потім, уже коли вони змогли самостійно дихати, тоді вони вже надійшли сюди.
Батьки завжди поряд, аби встигати із трьома, розподілили обов'язки.
Утром я встаю, Яша спит, ночью Яша встает, я сплю.
Зранку я встаю, а Яша спить, а вночі я сплю. Ось так і справляємося.
Ну, так как.
Це допомагає Карині виспатися і, в принципі, заспокоїтися, набратися сил.
Помогает выспаться и, в принципе, успокоиться и набраться сил.
І це не перша трійня у Дніпровському пологовому цьогоріч. Так нещодавно виписали ще одну багатодітну родину з Дніпра.
Але вони народилися в терміні тридцять шість тижнів, і стан їх, звичайно, був набагато кращий, тому ці дітки знаходилися у нас три, Тижні і були виписані додому. Вони ще вже з батьками вдома.
Що ж до дівчаток, прогнози медиків виключно позитивні. Малечі, кажуть, потрібен час, аби почати їсти самостійно. І найголовніше – набрати вагу, хоча б до двох кілограмів. Скоріше за все, кажуть батьки, поїдуть додому, у Нікополь. Там на віру, надію та любов уже чекають рідні. Для них підготували ліжечка та візочки. З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.